Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні хотів би у вас спитати, скажімо так, щоб ви відповіли в коментарях про часник, але це трішки згодом. І також про цибулю трішки розповім. Спочатку, що я про часник. Часник. В цьому році часник по врожайності, якщо порівняти, наприклад, з минулим роком, можна сказати, такий самий. Є, звичайно, більші такі головки, як бачите на відео, непогані. Але взагалі такий врожай, можна сказати, як і минулорічний. Не гірший і не кращий. Пишіть в коментарях, як у вас врожай часнику в цьому році. От, дізнався цікаві факти про часник. От просто так дізнався, ніколи цього не знав, але є такі факти, що його вже давно вчені виявили, що він містить антибіотики ще в 19 столітті, але в той же час часник не включений в список лікарських рослин України, хоча в народній медицині ми його застосовуємо дуже широко, звичайно ж, і навіть в стародавній Індії часник активно використовувався в якості лікарської рослини. А ось в їжу його там за різкого запаху не вживали. Але про запах ми сьогодні також поговоримо. У мене є на рахунок цього одне питання по часнику. Також про цибулю, що хочу сказати, от таку вибрали цибулю в цьому році. Також, якщо порівняти з минулим роком, то кращий врожай. Кращий врожай в чому? Вона більша. Звичайно, по розмірам вона більша, ніж в минулому році. Ну, звичайно, також, якби вчасно було дощі або зробили вчасно полив, то, можливо, була б вона ще більшою, але й так досить непогано, можна сказати. Так, звичайно, не супер врожай. Іноді бували роки, що врожай був і набагато кращий на нашій присадибній ділянці, але знову ж таки повторюсь, якщо порівняти з минулим роком, то в цьому році врожай цибулі кращий, ніж в минулому році. А то хтось може написати, хіба це врожай, що ви показуєте і тому подібне. Я показую те, що є, те, що вирощено на своїй присадибній ділянці. І порівнюю з минулим роком. Я ж кажу, з минулим краще, з іншими роками, з деякими гірший. От, але все ж таки давайте повернемось до часнику. Хочу дізнатися, чи так у вас є, чи ні, і напишіть, будь ласка, в коментарях. А що я маю на увазі? Уже декілька років, навіть уже не знаю, напевно, років 3-4, від часника от, таке враження, от, що в нього став не такий аромат. Так, в нього є аромат часнику, Ну, часник є часник, аромат всі від нього ми знаємо, так? Але він не такий стійкий і не такий гострий аромат, який був раніше. Також смак, він став не такий пекучий, хоча різні сорти садимо, щоб, ну, різні сорти, щоб і по врожайності було, і по кількості зубків садимо, але все-таки він не такий пекучий, як був раніше. От знаю ж з дитинства, часничину там розріжеш, то такий запах стоїть, що неймовірний. Зараз його практично так не чутно. Так, є смак часнику, є запах, але він не сильно великий. От раніше було там на ніч часник не їли, тому що там спати важко, аромат із роту був часника великий. А зараз з'їв пару зубочків часнику, ну, так, їси, класно, ти відчуваєш смак, відчуваєш аромат, але проходить там годину після їжі, іначе ти його не вживав, зовсім нема нічого після смаку, скажімо так, після часнику. Я не розумію, чи у вас так відбувається також, чи це щось зі мною не так. Хотілося б дізнатися, що не так з часником, що помінялося, чи щось, можливо, від погодних умовах у нас змінилося, що він став набиратись менше цих ароматів і смаку, чи сорти якісь вже перероджуються, чи з чимось іншим зв'язано. Я поки що не можу знайти відповіді на це питання. Хотілося б запитати у вас, що ж не так з часником? Чи у вас все гарно з часниковим смаком, ароматом, чи це тільки в мене таке воно є? От таке сьогодні коротеньке відео, воно більше для розмірковувань і для того, щоб ви надали відповідь. Мені буде цікаво дізнатися, чи у вас так. От, пишіть в коментарях, буду дуже вам вдячний. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.